Мені треба у тебе взяти інтерв'ю. У мене питання.
Какое?
Якщо щось не розумієш, то скажи, я тобі перекладу. Чого ти не на роботі? Чого ти шастаєш по полю? Почекай, для чого це з поля? Чого ти шастаєш? Чого ти не працюєш?
Праздничный день сегодня. Как не працюю?
Ні.
Я працюю. Я сейчас я был, смотрел локацию, готовился, пристреливался на завтрашнюю Да, пристреливался на завтрашнюю фотосессию.
Очі, очі, відкрийте очі.
Смотри, какой здесь.
Да, у нас завтра там фотосесія. Фотосесія біля озера. І ми працюємо. Бо багато людей, Олег питає, чого це ми не працюємо, шастаємо. Десь то там, то сям. Дивіться, де ми. Ау, люди! Де ви? Десь там тільки трактор якийсь їде. Трактор їде. Ми в селі. Пояснюємо. Завтра весілля, і Олег фотографує, я теж з ним на цьому весіллі. Ми ходили перевіряти локацію, де завтра буде фотошутинг, фотосесія. Щоб знати, що і точно, бо ми тут нові в цій місцевості. Це далеченько від нашого міста. І нам дали локацію. Ми пішли, подивилися, де і що.